Добрий день, мої малята. Малята, скажіть мені, будь ласка, а ви на гостини ходити любите? Нас сьогодні запросили в гості. Поїдемо ми з вами чи ні? Тоді збирайтеся та будемо вирушати. А вирушати ми сьогодні будемо на автобусі. Малята, погляньте, куди ми потрапили. А ось і будинок бабусі Одарки. Давайте з нею привітаємось. Доброго дня, бабуся!
Доброго дня, мої маленькі малята!
Погляньте, у бабусі на столі стоїть кошик. А що в кошику? Так, правильно, фрукти. А бабуся нас з вами запрошує у своє чарівне містечко. Хочете, малята, подивитися? Тоді пішли. Діти, погляньте навколо. Що ви бачите? Сливи, груші, яблука, абрикоси, апельсини. Як все це можна назвати одним словом? Молодці, фрукти. А де ростуть фрукти, діти? На деревах, правильно. А ці дерева називаються фруктові дерева. А де ростуть фруктові дерева? Так, молодці, в садку. Цей садок, малята, називається фруктовий сад. Фруктові дерева в саду вимагають багато уваги і турботи. Навесні молоді дерева саджають. У дерев підрізають гілки, щоб плоди були більшими. Навколо дерев обкопують землю. Дерева, малята, навесні білять, тим самим захищають дерева від паразитів. З наступанням весни, коли розтає сніжок, на деревах з'являються бруньки. Коли припікає сонечко, бруньки розкриваються і перетворюються на квіти. Ще більше зелених листочків з'являється на деревах. Комахи збирають з квіточок пилок, і коли квіти опадають, на їх місцях зав'язуються плоди, які потім збирають люди.
У середині фрукта міститься насіння, малята. Воно потрібно рослині для розмноження. Якщо насінинку посадити в землю, з неї виросте нова рослина. У деяких плодах є тільки одна зернина. Вона велика і покрита твердою оболочкою. Її називають кісточкою. Бачу, малята, ви дуже втомилися. Пропоную вам трішечки відпочити. Мої ви розумнички, молодці малята, у вас все сьогодні вийшло. Но нам пора вже з вами повертатися. Давайте скажемо бабусі до побачення.
До побачення, мої маленькі друзі. До нової зустрічі. Мені дуже було приємно, що ви до мене приїжджали.
Малята, а ще я вам пропоную сьогодні зробити аплікацію «Фруктовий сад». Но спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Тут кружляють тихо бджілки, і руденькі скачуть білки. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Для роботи, малята, вам знадобиться білий папір, шаблон трави, шаблон дерева, шаблон фруктів, яблук, груші, серветка, клей та пензлик. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, малятам зробити шаблони до заняття. Ну що, тепер можна і до роботи. Спочатку ми з вами будемо приклеювати травичку. З білої сторони ми її намащимо клеєм та приклеїмо на білий папір. Не забуваємо, малята, користуватися серветкою та прибирати зайвий клей. Тепер ми з вами будемо клеїти зелену крону дерева. Теж намажемо клеєм з білої сторони та приклеїмо на білий папір. Тепер будемо з вами приклеювати стовбур дерева.
Ось прийшла черга наклеїти фрукти на дерева. Спочатку, малята, ми з вами наклеїмо яблучка червоного кольору. Так само наклеїмо груші жовтого кольору. Погляньте, малята, яка краса вийшла. Правда, гарно. Дуже хочу побачити тепер ваші роботи. Малята, чи сподобалась вам сьогодні наша подорож? Так, а скажіть, де ми сьогодні з вами були? У бабусі Одарки. А що вона нам сьогодні з вами показувала? Молодці, запам'ятали фруктовий сад. А що в ньому росте? Правильно, фруктові дерева. А які фруктові дерева ви запам'ятали? Правильно, яблука, груша, слива, абрикоса та персик. Чудово, молодці, малята. А скажіть, а як треба доглядати за деревами? Так, правильно, їх треба обкопувати. А ще? Молодці, їх треба білити. А ще? Та підрізати. А для чого треба їх підрізати? Так, чудово, молодці, для того, щоб було багато плодів. Бачу, малята, що ви все запам'ятали. Молодці! Гадаю, що у нас сьогодні з вами залишився гарний настрій. Надсилайте, будь ласка, мені свій фруктовий сад. Буду дуже чекати. До побачення, мої любі, до нової зустрічі!